Флора найдоросліша з усіх дівчат Winx клубу, але не за віком, а за станом душі. Вона любить спокій, умиротворення та просте щастя. Дівчина дуже любить вирощувати рослини та створювати квіткові аромати. Її дуже важко вивести з себе. І навіть у найскладніших і знервованих ситуаціях вона залишається спокійною. Деколи вона не висловлює свою власну думку лише через небажання вступати в суперечку. Фея родом із планети Лінфея. Її магічна сила – природа. День народження Флори – першого березня. Магічний знак дівчини – дріада. Найчастіше вона не атакує будь-якою атакою, використовуючи всі свої сили, а навпаки, використовує малу кількість добре продуманих стратегічних прийомів. Здатна контролювати не лише квіти, а й ліс та навіть саму землю. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Як ви вже зрозуміли з назви відеоролика, сьогоднішнє відео піде про Флору. І я розповім шістнадцять фактів про фею природи. За словами Іджініо Страффі, образ Флори частково був створений за моделлю актриси Дженніфер Лопес. Страффі в одному із інтерв'ю також стверджував, що Флора є його улюбленою феєю Winx. Слово «флора» походить або від наукового терміна «флора», який використовується для позначення всього рослинного світу в певному регіоні, або від флори, римської богині квітів і весни. Саме слово «флора» походить від латинського слова «флос», що означає «квітка». Це також може бути гра квіткового слова. Відносно римської богині Флора отримує заклинання, які посилаються на чотири основні пори року далі в серіалі. До них належать весняне кільце, весняний прапор, весняний дощ і весняний щит. Також літній грім на додаток до літні грози і літній вітер. Це зазначено у коміксах. Осінній вітер і осінній вир, кінець зими і зимова троянда. Флора також поділяє своє ім'я з феєю з диснеївської екранізації «Спляча красуня», з феєю, яку звати Фауна. Флору можна вважати антиподом Стормі, її лиходійською протилежністю, оскільки Флора спокійна та пасивна, тоді як Стормі надто агресивна та ворожа. Щодо їхніх здібностей, сила Флори – земля та рослини, сила Стормі – повітря та небо. Флору бачать з Блум і Стеллою частіше, ніж з будь-якими іншими дівчатами, незважаючи на те, що Айша є її найкращою подругою в їхній групі. Хто не знає, Айша – це Лейла. Флора і musa є відмінниками з усіх предметів. На ранніх етапах планування Флора мала носити пару великих круглих окулярів, а її волосся мало бути бузковим, світло-фіолетовим, а не карамельно-коричневим. Незважаючи на ці зміни, її загальний вигляд залишився відносно незмінним. Цілком можливо, що зміна волосся Флори з карамельно-коричневого на рожеве під водою в її сиреніксі є посиланням на її початковий колір волосся. Я, наприклад, цього не знала. Флора з'являється в кожному окремому episode за винятком першого episode першого сезону.
У дубляжі фор Kids у Флори був власний рекламний короткометражний фільм під назвою «Квіти з Флорою». Домашня адреса Флори двадцять три Fantasy Road, як видно з книжки English with Winx. Флора має ефект зеленого та рожевого листя, коли вона атакує в четвертому сезоні Сінеліум і Nickelodeon, і ефект зелених квітів, коли вона атакує в спецвипусках Nickelodeon. Вона також має ефект зелених метеликів, коли атакує в останньому епізоді другого сезону та першому епізоді третього сезону Сінеліум і фор Kids. Чи знали ви, що тільки Флора і Блум мають сестер? З дівчат Winx Флора має найбільше заклинань, більшість з яких зосереджені на зціленні або є захисними, а не наступальними. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте зробити червону кнопочку сірою, вам легко, а мені приємно, ви ж знаєте це. Нажати на дзвіночок, написати гарний, чудовий коментар. І саме важливе, увага, дуже важливо, не пропускати нових відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.